Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий саме в твоєму житті. Бог добрий саме в твоїх обставинах. І я сьогодні говорю вам, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господнє благословіння, воно розпорошується і розповсюджується на кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Про що я сьогодні міркую? Міркую про Ісуса Христа. Така атмосфера різдвяна взагалі у нас в серцях, у нас в країні. І центр Різдва – це Христос. І ми з вами повинні це завжди тримати в фокусі. Коли зайшли волхви, першого, кого вони побачили, вони побачили Ісуса Христа, а потім вже все інше. Хай в ці святкові різдвяні дні ніщо і ніхто, ніяка суєта, ніяка марнота, ніякі генеральні прибирання, ніякі столи, їжа, або хтось там випиває, чого, я думаю, що не треба робити. Хай це все не затьмарює того, що в центрі Різдва є Ісус Христос. Він іменинник. І дуже важливо, щоб Він народився в твоєму серці, щоб ти відкрив свій дім для Ісуса Христа. Тому давайте ми сьогодні подумаємо про Різдво і побачимо в центрі Різдва Христа. Ось коли волхви приходять, і вони заходять в дім, і вони бачать, і вони вклоняються, і вони приносять жертовні дари, вони приносять певну подяку, певну пошану нашому Господу. Тому, коли сьогодні така різдвяна атмосфера, дуже важливо нам сьогодні споглядати на Христа, дякувати Його Боговтіленню, Богоявленню і готуватись до Його другого приходу. Тому що коли Він народився, це був перший прихід, а буде другий прихід, коли Господь прийде за своєю нареченою, за своєю церквою. Тому будь частиною Божої нареченої, тому що Бог прийде за тобою. Амінь.